В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Дніпро і область пережили масовану ракетну атаку ворога. Є загиблі і постраждалі. СБУ затримала ще одного інформатора РФ, який наводив ракети на Дніпро. Більше важливих та актуальних новин далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо з офіційної інформації від обласної військової адміністрації. Важкий ніч та ранок. Область пережила чергову масовану атаку. Частину ворожих цілей збили сили ППО, зокрема 11 крилатих ракет та 9 безпілотників типу «Шахед». Число постраждалих внаслідок ракетної атаки по області постійно збільшується. На цю хвилину відомо про 9 загиблих. У Дніпровській багатоповерхівці загасили масштабну пожежу. У людей осколкові поранення, переломи, гематоми, різані рани. Біля потрощеного будинку працюють психологи. У Кривому Розі троє поранених. З них двоє в лікарні в стані середньої тяжкості. Двоє загиблих дітей на Синельниківщині – 14-річна дівчинка і один хлопчик 8 років. Один з дітей, 6-річний хлопчик, був у край важкому стані. Втім, його вдалося доставити до обласної лікарні. Медики зробили все, що могли, можливе і неможливе, врятували. Зараз у малого позитивна динаміка, кажуть лікарі. Ще шестеро людей постраждали. Пошкоджені зо три десятки приватних будинків, 4 практично зруйновані. Було кілька пожеж, які вже загасили. На місці працюють всі служби. Співчуття рідним та близьким. У Павлограді пошкоджене одне з підприємств і адмінбудівля. Частково зруйновано 4 приватні будинки, ще 8 пошкоджені. У Дніпрі, окрім житлового будинка, пошкоджені 2 інфраструктурні об'єкти. Продовжилися атаки на Нікопольщину. Ввечері агресор з артилерії обстріляв сам Нікополь. Вночі Марганецьку громаду. Пошкоджені 2 приватні будинки. Подробиці у сюжеті мого колеги, журналіста Яна Андрусенка.
Зараз ми знаходимося безпосередньо на місці ворожого ракетно-терористичного удару. Близько 5 ранку ворог атакував Дніпропетровщину крилатими авіаційними ракетами та безпілотниками типу «Шахед». За інформацією повітряного командування «Схід», 9 безпілотників було знищено, також було знищено і 11 крилатих ракет. Що стосується Дніпра, то ворог поцілив і по інфраструктурному об'єкту, його було пошкоджено. Далі пропоную послухати пряму мову.
У нас знову недобрий ранок для Дніпра.
Є влучання в п'ятиповерховий житловий будинок, частково зруйнований верхній поверх. Виникла пожежа, пожежа ліквідована, локалізована. Кількість постраждалих буде уточнюватися, так як розбираються завали і ДСНС обслідують квартири житлового будинку. Також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Уламки ракети влучили в верхній поверх житлового будинку, частково зруйновано. На місці працюють всі відповідні служби, надається психологічна допомога. Також гуманітарні місії працюють з надання допомоги населенню.
Я не чула звук сирени, я прокинулася вже від вибуху, піймала кота, засунула в перенеску і вийшла, вибігла з дому. Водичку надали, теплу ковдру надали, пожар тушать. Велике, велике дякую. Моя квартира ось зараз за вашою спиною. Я дивлюся, як її ДСНСники тушать.
На цьому у мене все. Ми і далі будемо вас інформувати про перебіг ліквідації наслідків ворожого терористичного удару.
Росія цілеспрямовано обстріляла залізничну інфраструктуру на Дніпропетровщині. Внаслідок цього поранено 7 залізничників під час виконання службових обов'язків. Із сумом повідомляємо, що загинула одна жінка, чергова по будинку локомотивних бригад. Про це повідомили в Укрзалізниці. Телеканал D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Не пробачимо, не забудемо. Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким загиблих на Дніпропетровщині. Глава держави також, зокрема, зазначив, Росія повинна відповідати за свій терор, і кожна ракета, кожен шахед мають збиватися. Світ може це гарантувати, партнери мають необхідні спроможності. Це було доведено, зокрема, в небі Близького Сходу, і це має запрацювати у небі Європи. Укрзалізниця продовжує оцінювати наслідки ранкової ворожої атаки на власну інфраструктуру в Дніпрі та області та оперативно ліквідувати їх. Вокзал Дніпра вже відновив роботу. Пасажири поїзда номер 40 Запоріжжя-Солотвино, який зараз очікує дозволу на подачу на вокзал, зможуть сісти в поїзд по станції Дніпро. Станом на зараз суттєво затримуються наступні поїзди. Номер 38 Київ-Запоріжжя, номер 733 Дніпро-Київ, номер 5 215 Чернівці-Запоріжжя, затримка до півгодини. Пасажирам, які не змогли потрапити на свій рейс через обстріл, залізничники знайдуть місця в інших поїздах потрібного напрямку впродовж доби. Посадка можлива по квиткам на попередній рейс.
Російські окупанти завдали комбінованого удару по Україні ракетами різних типів та ударними безпілотниками. Ворог застосував 36 засобів повітряного нападу, 22 ракети різних типів та 14 ударних безпілотників. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 29 повітряних цілей. Дві крилаті ракети Х-101, Х-555, 14 ударних безпілотників типу «Шахед», 11 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69, дві крилаті ракети Х-22. Уперше підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту-22М3, носій крилатих ракет Х-22, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах. За добу наші захисники знищили 870 окупантів, 21 артилерійську систему, 13 бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно склали: особового складу 457 830 осіб, засобів протиповітряної оборони 762, безпілотників 9311, крилатих ракет 2096. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Як ми вже повідомляли, у Красногвардійському районному суді Дніпра розглядають справу колишнього заступника міського голови Михайла Лисенка. Йому інкримінують розкрадання бюджетних коштів на ремонті центрального мосту. Мова йде про суму у 30 мільйонів гривень. Організували судове засідання в онлайн-форматі.
Красногвардійський районний суд розглядає цю справу вже п'ятий рік поспіль. Ще у вересні 2019-го семи посадовцям Дніпровської міської ради та представникам підрядних організацій повідомили про підозру. Серед них був і Михайло Лисенко. Його підозрюють у тому, що у змові з засновником підрядного підприємства та кількома посадовцями вони внесли неправдиві показники до активів виконаних робіт. Збитки бюджету тоді оцінили майже в 30 мільйонів гривень. Окрім того, посадовців та підрядників підозрюють у завищенні вартості робіт та матеріалів. Також були встановлені факти невідповідності металевих конструкцій, заявлених у документації. За розпорядженням міського голови Дніпра Бориса Філатова від 9 лютого 2024 року Михайла Лисенка було звільнено з посади заступника міського голови та директора департаменту благоустрою та інфраструктури. Звільнення відбулося за згодою сторін. Судове засідання, що відбулося 17 квітня у Красногвардійському районному суді, було проведено в форматі відеоконференції. Проходило воно за участю трьох суддів – Костянтина Дружиніна, Тетяни Добіжанської, Інни Білик, прокурора, адвокатів та й самого Михайла Лисенка.
Як ви себе почуваєте? Що з вами?
Зламав хребет у двох місцях.
Бажаємо вам здоров'я. Ви в Дніпрі знаходитесь, да? В лікарні в Дніпрі?
У Дніпрі, так, у Дніпрі.
Добре. Захисник з вами?
Захисник поїхав до суду.
Поїхав до суду. А, ви не могли підключитись. Добре.
Так.
Так, у нас сьогодні продовжується допит свідка, да? Я сподіваюся, ми закінчимо його сьогодні.
Майже з годину учасники судового засідання слухали аудіозаписи телефонних розмов посадовців та підрядників про тендер, розрахунки, обговорення схем. Заслухали одного зі свідків. Розгляд справи тривав 50 хвилин з 12:50 до 13:40. Ніхто з учасників судового засідання не схотів щось коментувати. Наступні засідання відбудуться 30 квітня та 1 травня об 11:30. На них продовжаться слухання свідків. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
СБУ затримала ще одного інформатора РФ, який наводив російські ракети і дрони на Дніпро. Більш детально речник Служби безпеки в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки зірвала нові спроби РФ отримати актуальні розвіддані про сили оборони у Дніпрі. Це вдалося завдяки спецоперації СБУ, у ході якої в обласному центрі затримано російського інформатора. Зловмисник намагався виявити вогневі позиції українських зенітно-ракетних комплексів протиповітряної оборони. Також фігурант фіксував основні маршрути руху підрозділів ЗСУ. Отримані відомості він дистанційно передавав одному з відомих блогерів путінської партії «Єдина Росія», який проживає в РФ. Після отримання розвідінформації прокремлівський пропагандист викладав її у підконтрольних російській спецслужбі пабліках. У подальшому ворог використовував ці дані для підготовки ракетно-дронових ударів по Дніпру. Співробітники СБУ викрили зловмисника ще на початковому етапі його підривної діяльності. Тоді було проведено комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони і поетапно задокументовано фігуранта, щоб встановити особу його зв'язкового з Росії. На фінальній стадії спецоперації Служба безпеки затримала ворожого інформатора. За даними слідства, ним виявився фахівець у сфері IT-технологій, ідеологічний прихильник рашизму. Влітку 2023 року він почав публікувати в забороненій соцмережі ВКонтакті дописи на підтримку кремлівського режиму. Таким чином він привернув до себе увагу рашистського блогера, який запропонував айтішнику співпрацю на користь РФ. Для збору розвідданих фігурант їздив по місту в маршрутках, з яких приховано фотографував місця імовірного перебування або проїзду українських військ. Під час обшуків у затриманого вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон з доказами злочинних дій. Також зафіксовано перекази коштів на його криптовалютний гаманець, які надходили з РФ.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення ЗСУ. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми. Спецоперацію проводили співробітники СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
В рамках рекламної кампанії фільму «Будинок слово. Нескінчений роман» в столичній книгарні «Редіт» започаткували вечір поезії письменників розстріляного відродження. Кожен бажаючий міг прочитати вірші культових поетів або навіть задекламувати свої твори. Партнером вечора поезії виступив благодійний фонд дніпровського мецената Олександра Петровського «Солідарність». Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Коли потяг удаль загуркоче, пригадається знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки гарячі твої.
Режисер фільму «Будинок слово» Тарас Томенко читає лірику уродженця Донеччини Володимира Сосюри. Каже, що вона зберегла для нас голос автентично українського Донбасу.
Ми хотіли би зробити таку традицію, щоб в Києві теж було літературні читання, відкриті мікрофони, де охочі люди хотіли би почитати свою поезію, поезію поетів розстріляного відродження.
Лиш вільний вільного побачить, бо все, що бачу я в тобі, люблю в собі. Без упереджень я собі пробачу роки в неволі і душевній самоті.
Охочих почитати чи послухати поезію розстріляного відродження зібралось повна зала столичної книгарні. Навіть усім бажаючим не вистачило місця. Організатори розповідають, що є всі перспективи, щоб це стало справжньою традицією на довгі роки.
У нас відбувається резиденція кафе «Пок», легендарного харківського кафе, де збиралися класики часів будинку «Слово». І ми декламуємо сучасні вірші і вірші того періоду разом з акторами фільму.
Це просто було недороге кафе, де збиралися всі письменники. Це була тусовка, де місце, де вони билися, співали, танцювали, все, що завгодно робили, де Майк Йогансен грав з Маяковським у більярд і загнав його під стіл.
Такі вечори поезії проводяться у рамках рекламної кампанії до фільму «Будинок слово. Нескінчений роман», який вийде на широкі екрани 9 травня. Це розповідь про один з найбільших злочинів росіян проти української нації – фізична ліквідація мистецького руху 1920-30-х років. Уже за 3 роки після заселення у будинку «Слово» розпочались арешти. Репресували мешканців 40 із 66 квартир.
33 митців розстріляли. Інші потрапили до божевільні або померли за нез'ясованих обставин. За свідченням письменника Івана Багряного, який дивом вижив і утік за кордон, жителі Слова прозвали свій будинок крематорієм або домом предварительного заключения.
Хотілося, ну, робити живих людей, що не забронзовілих класиків, там, запилених на полицях, а що це були живі люди і їхні всі, весь драйв, який там у них був в 20-30 роки, щоб це, ну, глядач відчув цю атмосферу.
Вузькі, неметені вулиці, страшна туга маленьких містечок, коли печаль до стін тулиться, і в 4 години уже вечір.
Для мене головним таким меседжем, який я хочу доносити в кожному своєму проєкті, в кожній підтримці, це те, що культура в час війни, вона на часі. І її потрібно підтримувати, тому що це наша ідентичність.
Цей фільм – приклад рідкісного явища у сучасному кіно – поєднання фінансування держави та приватних коштів, наголошують продюсери.
Цей фільм був створений за підтримки Державного агентства кіно України та Фонду «Солідарність». І так само і Держкіно, і Фонд солідарності зараз підтримують промо-компанію фільму, являються нашими важливими партнерами, без яких цей фільм не міг би існувати.
Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашій путі, патронташ мій патронами повний, тихі очі твої золоті.
Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
У Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів України оголосили результати опитування регіональних журналістів щодо потреб розвитку толерантного інформаційного простору. Усі подробиці знає моя колега Маргарита Кузьменко.
До онлайн-голосування долучилися майже 600 представників медіа з усіх областей України. Сюди увійшли питання стосовно змін, яких зазнали журналісти від початку війни. Більшість респондентів виокремили зростання навантаження та зростання небезпек під час роботи.
Два наступні фактори це проявилися після початку повномасштабної війни, це закриття медіа і скорочення колективу. Або пішли до ЗСУ, або виїхали, або, відповідно, це 40% і 37% закриття і скорочення колективу. Близько третини респондентів, це 29%, відчули брак, зазначили, що вони відчувають брак знань і навичок для верифікації достовірності інформації у тому вирі фейків, які розгорнулися в ході інформаційної війни проти нас.
І з даною проблемою ще перетинаються ще дві позиції, які вказали журналісти. Це звуження вибору тем, про які є можливість писати, і проблеми з доступом до інформації. Це проблеми віддаленої роботи через переїзд в інший регіон тощо, або які закриті, ну, як було в 2022 році, закриті дані.
Серед викликів для української медіасфери під час війни 80% голосів віддали за економічний та фінансовий бік, тобто брак фінансування.
Другий виклик на другій позиції – це виклик, знову ж таки, пов'язаний із інформаційною війною. Зі зростанням російської дезінформації, зростанням популярності маніпулятивних телеграм-каналів. І практично з такою ж частотою, 57%, опитувані вказували на виклики, пов'язані із фізичною безпекою і загрозами війни. В умовах війни багато журналістів вказують також на погіршення комунікації з органами влади і місцевого самоврядування і на цензуру.
Також обговорювали тему створення нової всеукраїнської коаліції регіональних медіа, мета якої – надавати достовірну інформацію громадам, використовуючи гендерно чутливий підхід. Журналісти місцевих медіа в усіх регіонах країни в абсолютній більшості схвально поставилися до ідеї створення коаліції. Повну і безумовну підтримку цієї ідеї висловила третина опитаних – 31%. І ще майже половина загалом підтримали з умовою, якщо таке об'єднання буде працювати. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Новини D1.
І наостанок коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, 20 квітня. З самого ранку небо у Дніпрі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Увечері йтиме сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від 10 до 18 градусів тепла. Вітер північний до 7 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. Температура повітря від 8 до 18 градусів із позначкою плюс. Ранок у Марганці буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря від 8 до 18 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Ввечері йтиме сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від 5 до 15 градусів тепла.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Бережіть себе. Слава Україні!